29 серпня у Дніпрі патрульні зупинили автівку, в якій їхала жінка, чоловік та двоє дітей. Між ними та поліцейськими виник конфлікт, в ході якого правоохоронці почали затримувати жінку, яка кермувала авто. Чоловік почав бійку з патрульними. В результаті поліцейський тричі вистрілив у нього. Від отриманих поранень чоловік помер на місці. Суспільне разом з адвокатами Павлом Корсуновським та Андрієм Вербою переглянули відео інциденту з бодікамер патрульних.
Ну, я не знаю, чи було тут, чи не було, є якийсь кусок, де він торкається або балону, або кобури, я не зрозумів, воно дуже швидко. Знову ж таки, повертаємося до статті 46 про національну поліцію. Якщо він торкався зброї, тобто це може бути вже в цей час, може бути підставою, да, там, вважати, що він хоче заволодіти цією зброєю. Він бачить, що ця особа підходить до його напарниці і починає її бити. В цей момент, у будь-якому разі, він бачить, що наноситься тілесне ушкодження іншому поліцейському, він може зараз зашкодити життю та здоров'ю іншого поліцейського. І тут, ну, скоріш за все, вже, да, і стає правомірним застосування саме вогнепальної зброї, щоб уникнути подальших наслідків.
По інструкції мав би все ж таки, ну, здійснити там попереджувальні постріли. Він цього не зробив, він чомусь почав стріляти. Тобто, якщо він цілився, наприклад, по ногам, а попав в спину, це одна ситуація. Якщо він цілився умисно в спину там цього пасажира, чоловіка, то це інша ситуація.
Включай заднюю скорость, поехали. Точно.
Ось ми тут бачимо, да, там, що чоловік каже, включай задню скорость, поїхав. Тобто ми розуміємо, що зараз особа буде намагатись виїхати і покинути місце її зупинки. Особі сказала залишатись на місці, вона починає все ж таки рух і намагається закрити взагалі вікно. А поліцейський, звісно, сказав, що ви затримані.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите? Вам сказано залишатися на місці.
До вас буде застосовані заходи примусу. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Тут помилка, можливо, на мою думку, суб'єктивно зі сторони поліції. Вони відразу зупинились так, що не заблоковано виїзд транспортного засобу.
Хоча в даному випадку там, ну, можливо, більш правильними діями були з боку поліції викликати підкріплення, там інший екіпаж, і вже, ну, бачачи, що поведінка неадекватна з боку водія і пасажира, вже разом якісь дії, ну, вчиняти.
Якщо суд доведе провину патрульного, йому загрожуватиме до 15 років ув'язнення. Антон Сіренко, Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.